Привіт, малята! Я Сніжинка Пушинка. А ви, напевно, чули про лісових звірят взимку? Тож пропоную вам завітати до них на гостину. Ось ми з вами в зимовому лісі, але щось тваринок і не видно. Але я знаю чому. Заховались від нас, хочуть пограти з нами в хованки. На снігу будуть з'являтися сліди лісових тваринок, а ми з вами спробуємо здогадатися, чиї це сліди. Я буду вам допомагати. Ой, подивіться, з'явились перші сліди. Хто ж їх лишив? Як ви гадаєте? Ці маленькі сліди залишила нам білочка. Подивіться та скажіть, яка білочка? Білочка маленька, руденька, пухнаста. Взимку білочка мешкає в дуплі на дереві, харчується в холодну пору року горішками та ягідками калини. Давайте уважно подивимось на інші сліди. Вони дуже схожі на сліди собаки. Яка лісова тварина дуже схожа на собаку? Так, це вовк. Вовк, сірий розбійник. Вовки завжди ходять в сірій шубці, а їдять все те, що можуть зловити, і всіх, хто слабкіший за них. А ось і нові сліди з'являються. Я вам допоможу та скажу, хто лишив ці сліди. Сліди лишила красива тваринка з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, чорними лапками, білою грудкою та довгим пухнастим хвостом. Здогадались, що це за тваринка? Ну, звичайно, це лисичка. Вона не змінює свою шубку. І взимку, і влітку шубка рудого кольору харчується переважно плодами рослин та рибою. Ще якісь сліди з'являються. Хто ж це може бути?
Звичайно, зайчик. На відміну від інших тварин, зайчик взимку змінює свою шубку з сірої на білу, щоб бути менш помітним. Взимку харчується корою дерев, різними паличками, ягодами та сіном. Діти, а ось таких тварин, як ведмідь та їжака, ми взимку в лісі не можемо зустріти, так як вони впадають в зимову сплячку і прокинуться тільки навесні. Ось таке життя лісових тваринок взимку. Дякую, дітки, вам за увагу. З вами була Сніжинка Пушинка. До нових зустрічей!